Мене звуть Олена Пономаренко, я провідник цвяхостояння, і я вирішила ділитися історіями людей, які відкрили для себе грані цих практик і змінили своє життя. І перша сьогодні в нас в гостях Інна. Я пам'ятаю, як Інна прийшла перший раз. Да, це був, це була так, так.
Серпень двадцять четвертого.
І запит був досить цікавий. Запитом було, що ніби все добре, а в душі дуже пусто.
Е, ну, як пусто, це, мабуть, навіть не те слово. <clears throat> То було не пусто, то було а, багато а, незрозумілого болю. А, і те відчуття, коли, типу, ти розумієш, що в тебе в житті все добре. В тебе є сім'я, а, дитинка, м, улюблена робота, але тобі не ок. Я отак от сідаю і розумію, що наче на мене одягли такий великий якийсь металевий корсет, і він у мене отак просто отак все, коротше, зжимається, і я нещаслива. Прямо взагалі. А, і треба було щось з цим робити.
Mm-hmm. А взагалі, розкажи про себе.
Мене звати Інна, мені в цьому році вже виповнилось тридцять п'ять. А на даний момент я відкрила власну справу і активно її розвиваю. Але ем, можна таку провести як до і після, тому що до зустрічі з Оленою це була Інна, їй було тридцять три роки, яка була найманим працівником, в якої була сім'я і дім, робота, дім, робота, дім, робота. І постійно, ну якось потім, колись я буду жити.
І запитом такий був, в неї завжди було таке відчуття, що вона комусь щось винна. Винна остатися на тій роботі, де вона працює, хоча вона вже не приносить задоволення, залишиться з чоловіком, бо вже якби, якби є сім'я, вже щось налажено. Але основне, що мене здивувало, ну і взагалі, ми як говорили, вона каже, от ми як будто, ми ніби не чуємо один одного вдома. І чому так виходить? Виходить, що чоловік і жінка, вони як одне ціле, інь і янь, да. І коли люди виходять на новий рівень, тобто Інна захотіла якогось там росту, нового рівня, вона захотіла розвиватися, а чоловіку, в принципі, все ок, і його влаштовує так, як є. І виходить, що у Інни вібрація піднялась, а чоловіка залишилась на тому рівні. І зачасту люди дійсно один одного не чують. І ми на сесії це проговорювали. Кажу, вона каже, я, мені важко йти додому, мене от реально як щось душить. Я от пам'ятаю, це хоча було два роки тому, але я пам'ятаю перші хвилини розмови, вона каже, я от прибігла, тут ковтнула ковток повітря у Дніпра, і мені стало легше, розумієте?
Да, це тоді в, те, що мені давало сили. Я пам'ятаю, це першу практику, це я тобі навіть тоді писала, я прийшла додому і я сіла снідати, а, і мені сніданок смачніше. Я знову почала відчувати а, через прожиття і прийняття певної частини, яку я блокувала в собі, видно, а, дозволила бути собі собою, я і почала відчувати все навколо, смачний сніданок, гарний світанок. І я така, о, клас, це щось хороше, і все. І тоді е, до початку жовтня, поки не було ще дуже холодно, кожну неділю, п'ята ранку, ми на пляжу.
Да, ми постійно були в Дніпрах.
Да, да.
Да, ми були в Дніпрах, ми говорили, ми спілкувалися, в нас були постійні практики, і Інна спочатку перші якось рази вам хотілося плакати.
Це неймовірно просто. Так.
Реально хотіли плакати. А прийшов потім якийсь такий момент, коли не хотілося вже. Було навпаки, коли ти стаєш на цвях, і ти такий, ось моя сила, я її візьму.
Так.
І я прям відчувала, що енергія пішла по-іншому.
Так, так, так. Це, це відчуття, коли ти от, е, от дійсно ем, спочатку е, як очищення пройшло організм, а потім це як і кожного разу це наче як е, заряд. Я наповнювала себе, і е, моя е, духовність, вона як міцніша. Кожен раз це по-іншому так відчувається.
Але було таке, що я пам'ятаю, що нерозуміння, от ви ніби хотіли вийти на рівень, на новий рівень, да, піти там з тих відносин, ну, а як же? І, і все одно, виходить, скільки часу пройшло, поки ви зробили перший крок? Все-таки піти, от чоловік добрий, хороший, але не, але нереально люди один одного не чують.
Він чудовий. Він чудовий.
І немає, знаєте, синергії цієї любові, немає цієї любові, разом бачать там майбутнє, цілі. І ми з цим, звісно, працювали, але були, були блоки.
Довго. Довго. Були блоки, блоків було дуже багато, і це була така комплексна робота. І рік.
Рік, так.
Я рік. Це дійсно, це було ось весною. Нарешті я вже остаточно поставила цю крапку. Отак от. Але це був дуже важкий шлях. Я повинна була повністю зрозуміти, що я зробила все можливе для цих стосунків.
І ще я пам'ятаю, ви говорите, а як це там фінансово? От що стримує реально людей піти з якихось відносин, там, від батьків, будь-де, коли ти не можеш закрити якісь свої потреби, і у Інни ще є син, і є відповідальність за дитину. І, і ти дійсно не можеш собі дозволити піти от просто одним днем. Я пам'ятаю, що вже останні практики я кажу, як добре я піду, добре.
Але ще такий момент, я пам'ятаю, людині не треба постійно ходити на цвяхостояння. Ну, дійсно.
Угу.
Приходить такий момент, коли ти остаєшся сам після них.
Да, це...
Розкажіть за цей період, ви були на практиках, пропрацювали, і ви остались з тим, якби захотіли працювати собі е, далі, як знаєте, самостійно.
Угу.
Що я вирішила, що я хочу і я можу.
Угу. Угу. Ну, це типу як, а, воно м, працює як потяг, <laughs> наче тебе доганяє потім <laughs> а, самоусвідомлення певних речей. Те, що ми пропрацювали на практиці, воно доходить і а, це якби за- от, поселили зерно, зернятко, да, от там працювали ми з свідомим, підсвідомим, а, а потім вже тільки ось починає щось там проростати, і кожного дня в тебе якісь інсайти, ти ловиш, ловиш, думаєш, е, е, хапаєш якісь, о, а це так, а це так, і от формується е, щось нове, якась, якийсь новий фундамент.
Формується нова, нова гілка, гілка реальності формується.
Свідомість. Так, так, так. І от тоді, е, ну, тоді не хотілося, вже просто треба було цей момент.
Такий зараз буде провокаційний вопрос. Чи стала більше себе любити?
<laughs> Звичайно. Е, В усьому.
В чому? В чому проявляється?
Е, Ну, дивись, е, зараз от просто в порівнянні, е, в мене зараз оце ми записуємо, е, я хочу потім рік потім подивитися відео, <laughs> е, записую.
Завжди є рік потім.
<laughs> Е, В мене зараз е, період, коли я десять днів, десять днів, як я започатковую свою справу. Я маю е, оренду квартири, я маю п'ятирічного сина. І е, рішення е, піти з роботи і почати все е, заново, воно раптово. Чесно, я не оч-, я до цього ж...
Вже до, дійшла до, коли можеш зробити крок і не боятися, знаєте, це появилася довіра. І безконтрольна довіра життю.
Альон, чесно, я, я чесно признаюсь, я зраджувала собі. Це було б останнє, <laughs> в чому я себе зраджувала. А, з-, да, я знову думала про всіх, окрім себе. І, а, якщо по-чесному, потрібно було піти ще рік тому.
Я, я казала, як це я піду?
Як?
Я не можу.
А, а, а на мене розраховують, а в мене...
А я?
Да, я думаю про ко-, я думала про когось, а не про себе. І тому життя все рівно поставилося на свої місця, але а, боляче.
Все рівно е, життя зробило так, щоб вона все одно зробила такий вибір, але вже боляче.
Дуже боляче було. У мене перші два дні отак трусились руки, я не знала, що робити. Тобто ми сідаємо з моєю, е, моїм роботодавцем і ми балакаємо.
І ще ми зустрілися з Інною в парку, кажу: Інна, чого ти не уходиш? Ну як же? Там в неї дитина, я не можу, а в неї ж клієнти. Так кажу, ти вже давно хочеш своє, ти розумієш, що вона, ну, що ти вже вийшла на інший рівень.
Так.
Ну ні, ну як, як я її, як я їй зраджу, я не можу. Я кажу, а я, а де?
Вона на мене розраховує.
А де ти в цьому всьому? Інна така подивилася, опять вона своє, а я її в парку зустріла, лучше б не зустрічала.
Оце, розумієш, доля кожного разу, ми з Альоною, е, потім все рівно, от вона прям, мені прям всесвіт такий, ти щось не те робиш, на тобі Альону. І ми, дивися, дитячий майданчик, тричі чи скільки ми зустрічаємо, біля філармонії зустрілися, в парку зустрілися, і Альона такими маленькими дозами, що там, як там, і така раз якусь фразочку тобі, ти така, ну опять.
Да, да. Якщо ви йдете на практику, щоб вас погладили по голові, не до мене. Ні.
Це не вона, ні, ні, вона дасть чарівний пінок під зад, отак встряхне тебе просто.
Ні.
Тут буде не оце. Та, да, ні, ні.
Ой, а ще на практиках, я ж не завжди говорю теплі речі. Я говорю дуже навіть такі прям незручні собі признатися.
Інколи незручні. Угу. Да.
А я це, а це я, да, це моя тінь. Ай, блін, опять Альона ця що сказала.
Але от це дійсно для сильних людей. Для тих, хто дійсно хоче чути.
Це
Бо е, якщо людина прийшла просто, ну, типу, аля, е, от така трендова штучка інстаграмна, е, пойду на цвяхи постоїмо, пофоткаємось.
П'ятий.
І тут їй така Альона каже, у нас були такі ситуації, е, і тут Альона так розказує, а ця не очікувала, що ця її як сканер прочитала, розказала, а читала.
А хто, хто не приходить, хто не приходить більше на цвяхи? Ті, хто не готові чуть свої, е, е, так скажу, да, в кармі у нас є плюсові якісь якості, є мінуса. І я завжди кажу, іду з мінусів, підтримую плюса, якщо я бачу в людині потенціал, але іду з мінусів для того, щоб їх пропрацювати, для того, щоб людина вивела їх в плюс і підтримала те, що вже є в плюсі.
Угу.
І тоді воно дуже класно працює.
Так, так, саме так воно і працювало, реально.
Як ви розійшлися? Як це?
З ким?
З чоловіком, з чоловіком.
З ким із я з моменту з тобою <laughs> я розійшлася з усіма.
Це ви така перша.
Це, знаєш, це така, оце от дійсно та ситуація, коли ти ключовий момент.
Так ви хотіли піти ось туди?
Да, да, але ж, розумієш, нав'язане поняття сім'ї і всіх оцих наших радянських якихось певних речей. Ну, що тобі жалуватися? В тебе ж все нормально, квартира є, машина є, чоловік нормальний, красивий, дитина є.
Просто додому йти не хочеться.
А просто, ну, що тобі ще не так? Ну, а не так, ну не так.
Розкажіть, ви почали займатися спортом?
Так.
Так.
Я почала займатися спортом. Коротше, я пішла, я, я почала слухати себе. Мені було важко піти, я все копала ще в собі, довго копала собі. І я думала, а можливо зараз я десь, типу, десь буду надихатися, і мені буде вистачати сили для того, щоб ось тут оце якось підтримувати. Я пішла на спорт, я пішла на танці, я працювала з психологом, а воно щось мені нічого не виходить.
Не зраджуєте себе, понятно?
Сідаю, Сідаю та задивись, не виходить. Він каже, да, ти права, не виходить. Реально, ми з тобою подружжя, але ми не пара.
Да. Да.
Каже, що будемо робити?
Він каже, я кажу, давай, говорю, попробуємо попрацювати з психологом. У нас син, ну, ми реально ми класні батьки, і ми, ми хороші партнери. А, ну, апріорі у нас все, от ми хороші партнери і хороша команда була, але без іскри. І ось е, він каже, ні, не треба. Я уверена, що справа в тобі, так що йди поработай з психологом, якщо що, <laughs> то потім, коротше, я пойду.
І все.
Я пішла попрацювати з психологом, е, інколи бачила Альону.
А Альона така, що там?
Да.
Все там же. М? М. А що там, що там, що там, коли там?
Але ти ніколи не давила, розумієш? Я ніколи, я, скільки це, я розуміла, що ти це бачиш зараз, я вже розумію.
Ні. Я акуратно. Знаєте, так, щоб не ранить душу.
Взагалі, без, навіть, я б сказала, е, е, настільки тонко і навіть ніколи не відчувалося якоїсь, навіть малішої нотки нав'язаності. Ти так якось так сприймай його просто як батько. Я зараз, зараз єдине, що сприймай, навчись сприймати його просто як батько своєї дитини. Отак, от, так прям м'яко.
Да, я сказала, я пам'ятаю, на практиці сказала, що поміняла роль йому, що він не чоловік твій, а що батько твоєї дитини.
Так. Да.
І це була десь третя практика.
Дитина. Так, так. І е, ось працювала з психологом, ну, на жаль, чим більше я працювала, чим більше я працювала над собою, чим більше я е, <laughs> бачилася з тобою, е, займалася взагалі нарешті тим, що, що я хочу, тим більше я усвідомлюю те, що я іду. І, в принципі, коли оце відбулося ось тут, ось тут оце усвідомлення, отак просто за декілька тижнів мені квартира, яка мені подобається, без рієлтора, без нічого, і я так раз я приїжджаю.
У вас як працює ваша реальність, коли ви вибираєте себе або те, що хочете? Событійна, событійний ряд у вашому житті робить так, щоб у вас оця гілка з'явилася і сформувалася така реальність, яка вам треба. От прям для того, щоб ви втілили всі свої якісь бажання. Тому я завжди говорила, що бажаємо правильно, говоримо те, що дійсно хочемо. Чому? Тому що коли ми дійсно хочемо, цей событійний ряд, він підлаштовується під те, що людина хоче душею.
Так, зараз я розумію однозначно, сто відсотків. А як людина, яка за десять днів вже скільки всього зробила, я просто в шокі, я не знаю, як я просто виключила взагалі, я вигнала внутрішнього критика, його немає. А страх, страху немає, я просто роблю. Знаєш, отак от є от моє внутрішнє чуття, а, і я просто іду. З'являються можливості, з'являються люди, з'являється все. От я навчилася створювати ось цей простір навколо себе.
Простір навколо.
І воно отак все.
Отак. І я розумію, що цей період, оцей етап, насправді зараз це лише початок. <laughs> Ем,
Ну, у нас, я завжди, у нас немає там кінця, результат, ще щось.
ну, знаєш, є люди, яким вистачає якогось невеличкого коробочки, от вони пішли до свого потока, і все, і вона спить собі.
І а вони потім приходять і кажуть, що я не росту. А я кажу, а що там? А я там десь під бріхою. А кажу, то там нема росту. Там нема. Завжди люди питають там, ой, а що ж там воно дає? Це ж там просто там цвяхи, що воно там дає взагалі? І що воно дає?
Ну, що воно дає? Самі цвяхи – це, ну, дійсно, це просто впливання на нервове закінчення наших ніг, да, якби фактично. Але тут ключовий момент поєднання цвяхів і альо. І без неї, ну, тут взагалі, как би, мені подарували цвяхи, вони в мене вдома є. Але тут ключова штука в провіднику в людині, яка тонко відчуває тебе, вона дає, цвяхи дали мені, ти в поєднанні з цвяхами, взагалі твої практики дали мені, перше, це я почала чути себе. Я почала чути себе. Я почала не зраджувати себе. Я прийняття. Прийняття себе, а через прийняття себе я приймаю тепер світ.
І інші.
Так, от, немає кривих, косих, ще якихось там людей, немає шаблонів. Взагалі шаблонів в мене не існує більше. Є повне сприйняття кожної людини, як індивідуума, кожної зовнішності, кожного характеру, кожного. Чому? Тому що наш світ прекрасний тим, що він унікальний. Унікальність якраз таки є оцей бонус, а не нав'язані оці шаблони і типу йдемо всі по річкам, тому що так сказав тренд. От, оце от те, мабуть, головне.
Я, я хотіла сказати, що моя місія – це вірити в людей. І в мене так вийшло, що я дійсно вмію тонко відчувати е, людські якості, таланти, розуміти, де вона собі бреше, десь прям дійсно я ж, ну, да, буду назвати так і є, якісь щитую.
Да.
І, і бачу, де десь себе травмувала, наприклад, там з дитинства, або там десь якийсь булінг був. І зразу відчувається, і саме цікаве, люди самі, самі все розкажуть. Я в них щось питаю, вони самі все говорять. Е, роль провідника зрозуміть, тобто розкласти все так по поличкам, по молекулам, щоб зрозуміти, откуда ж, откуда ж іти, щоб направити людину для того, щоб вона щось пропрацьовувала в собі.
Так.
Я дуже щаслива, що ти так виросла. Мені приємно вирощувати людей. Я прям, не знаю, мені коли говорять там, недавно в мене людина приїхала в Туреччину, каже: Альона, я наскільки не наважувалася сорок плюс це зробити, я вийшла заміж. Я каже, я не, я не знаю, каже, як я, але я до тебе прийшла саме з цим запитом, кстати, я його не знала.
Але, каже, я настільки в собі пропрацювала цю віру в себе, що я вирішила, що я можу, що я хочу. І я сподіваюся, що наші такі зустрічі з тими, хто в собі щось пропрацював, якісь інсайти, ті, хто повірили в себе, і ти будеш для них дуже класним прикладом, щоб вірити, відчувати, хотіти і жити це прекрасне життя. Всім добра і я буду дуже рада бачити вас, звісно, і буду рада, якщо напишете нам якісь коментарі, якісь думки.